Ну що, дорогеньке, сразу кажу, якщо що, це не гормони. Просто щас. Дитина йде до тата за того, що якісь падли, які срати хотіли на своїх дітей, жінок, приперлись на нашу землю, в нас гинуть чоловіки мужні, в нас діти залишаються сиротами і бачать своїх татусів, батьків на світлинах. Просто кончений народ, це русня. Кончений народ. Чого наші діти мають так? Бо ті засранці, замість того, щоб прибирати у себе, будувати, розвиватись, щось робити, вони пруть на чужі території і просто руйнують все. Ну, так, я хочу, щоб їх діти теж, хоча їх діти, ну не знаю. В такі хвилини хочеться, щоб їх діти теж приходили на місця, де світлини їх батьків, щоб їх батьки плакали, жінки ридали. І мені оце як починають писати, надо у всесвіт посилати добро. Ми з вами на різних. Знаєте, це коли мати втратила дитину, може іншій матері сказати, тримайся, я пройшла і ти пройдеш. Якщо ні, нерівноцінні втрати, то все, просто закрити рота і мовчати. Я закриваю рота і мовчу. Коли мені хтось каже, що я не маю дітей і мені важко, я закриваю свого рота і мовчу, тому що в мене троє, і я радість материнства дізналась. Коли мені хтось каже, що втратив чоловіка, я закриваю рота і мовчу. Я не кажу ні про Бога, ні про чудеса, ні про Всесвіт, ні про бумеранг, ні про що, тому що ми на різних рівнях знаходимось. І тут також оці всі Всесвіт, добро. У нас і в Україні багато хватає людей, які, знаєте, отрицають происходящее. Вони публічні люди, в них багато там підписників, вони блогери, вони психологи, коучі. І в них вся сторінка Інстаграм просто за мир во всьому мірі, всесвіт, красота. Ну, моє оточення, ми таких людей ізбігаємо. От мені треба був психолог, і мені нас надсилали деяких психологів, я дивлюсь перше, Жодної публікації про те, що йде війна, жорстока, вбивча. Ну все, для мене це людина, яка живе не у реальності. Їй самій потрібен психолог, незважаючи на те, що вона психолог. Це таке. Людина заробляє бабки і все. Я дивлюсь на людей, мені подобаються люди і спілкування з людьми, які живуть в реальному світі, не в ефемерному якомусь. Або якщо в них там подушка, то, звісно, вони можуть себе вести як хочуть, бо їм є куди... Ой, коротше, виключаюсь, наплакалась з цього відео, просто...
Нормал вообще
Я вже пішла з бази, вже навіть на базарі. Купила перчика, щавля, зроблю зелений борщик і нафарширую перця. Звичайно ж, хочу пройтись по квітам. Так, Міша вже пішов в одну сторону, я в іншу. Йду в магазин, який працює під час тривоги, бо він в підвалі. Я вже вдома. Варю борщик зелений, перше, що роблю.
Этот выключать?
Ні, зараз рис поставлю варитися. Два треба. Все. Вдягайся, винеси сміття.
Да ну.
В смислі та ну?
Я буду все равно, скорее всего, уходить. Я на айсберг.
Куди ти будеш уходити? Куди?
На айсберг.
А де в нас рис?
Вон он лежит. И я его переберу, когда буду уходить. Но если не уйду, то значит просто пойду на
Принеси мені величеньку каструлю, будь ласка. Коротше, хочу все швиденько зробити. В мене вже кипить рис на фарширування перчику. Вариться четвертинка куряча для борщу зеленого. Кукурузу наламала, поставлю зараз варити. Хочу за годину все зробити, щоб ввечері посадити квіти. Ось. Зараз головне раціонально використовувати час. Так, рис вариться. А ще прикол, чого хочеться все зробити. Ну, коротше, це смішно. І, можливо, це нікому не треба. Але це як мені, знаєте, таке дурне, тупе мамське. Прийшов Мішка в гості, ну, не по роботі. І що ви думаєте, мені хочеться все приготувати, і перцю нафарширувати, і борщу зварити, щоб дати йому з собою. Йому це, можливо, не треба. Вчора він наготував ну, багато їсти, смачного, там тушив курку з картоплею, я бачила в сторіс у Яни. Але це треба мені. Він, може, навіть брати не буде. А я як ото дурко спішу, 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 спішу. Коротше, це таке вже, да? Мамське. Ладненько, швиденько, швиденько, все поспішаю. Виключи камеру.
А де вона?
Вон стоїть.
Всім привіт! Ви потрапили на канал Hatuna Fortuna. Пока.
Підписуйтесь на канал, моя мама дуже старається. Якщо у вас червона кнопочка ще залишається червоною, то ви можете це виправити. Я чекаю.
Так, їсточки я приготовила, збираюсь, вже навіть з радістю, з огромною, просто великою радістю зібрала янульки. Перчик, борщик, навіть кукурузку одну. Їм це не треба, але мені так це приємно зробити. А ще я зрозуміла, що хочу сьогодні висадити оце насіння, яке купляла ще на початку літа. Тут тим'ян в мене, що ще розмарин. Хтось мені дзвоне. Хтось мені дзвоне. Вийшла з магазину. А на що нам переходити? А, чу. Вийшла з магазина. Дивіться, в мене булки. Так закортіло булок. Просто. Рідко таке буває, але зараз прям захотілося. Добрий день всім. Сьогодні в мене настрій більш-менш, до речі, вночі летіли ракети. Це був жестяк, потім розкажу. Зараз оце бачите мене, я вся в орхідеях, їду зняти трошки тік-ток.
А я не п'яна, я щаслива. Ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, милий, я не п'яна, я щаслива, ну і що? Мені зовсім непогано, мені дуже хорошо.